Дніпро. Із оповідання "Страшна помста". Микола Гоголь. Красен Дніпро під ясну погоду, коли вільно та рівно несе крізь ліси й гори повні води свої, ні сколихнеться, ні прогри¬мить, дивишся й не знаєш, стала чи пливе його велична ширина, і ввижається, наче весь вилитий він з кришталю, і наче голубий блискучий шлях без міри, без краю в ширину, без міри в ширину, без краю вдалину лине і в'ється по зеленому світу. Любо тоді й гарячому сонцю поглянути з високости і скупати своє промі... і скупати проміння у холодних кришталевих водах, і надбережним лісам ясно змалюватись у, у воді. Зеленокудрі, вони тиснуться разом з польовими квітами до води і милуються в ній, і не намилуються, і не відірвуться від ясної своєї подоби. На середину ж Дніпра вони бояться глянути, ніхто, крім сонця та голубого неба, не загляне туди, та не кожна й птиця долетить до середини Дніпра. Пишний, рівної йому нема ріки на світі.